Щирі вітання любителям спорту. Українські футбольні клуби протягом тижня не лише вступили до регулярного чемпіонату, але й хизувалися своїми новачками та новою формою. Тим часом у Донецьку завершився турнір, який став центральною подією спортивного життя України цього року. Чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків. Україна посіла тридцять друге місце. Прем'єр-ліга. Шахтар Говерла два нуль. Володар Кубка Стенлі битиметься за Донбас. десятого липня стартував чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків. Змагання розпочалися ще о пів на десяту ранку. Першою дисципліною згідно з розкладом стала стометрівка з бар'єрами. Церемонія відкриття турніру за участі представників Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій та українських високопосадовців відбулася о шістнадцятій нуль нуль. Турнір транслювався на Першому національному. За тим, як розвивалися події, спостерігала також і наша знімальна група. десяте липня, обідня пора, площа перед Ер Ес Ка «Олімпійський». Перед наметом роздачі квитків постійно утворюються групки вболівальників. Квитки роздають безкоштовно. В одні руки, на одне число, один квиток.
На десятое число билетов уже нет, то есть на сегодня на открытие, на четырнадцатое на закрытие тоже уже билетов нет. Остались билеты только на одиннадцатое, двенадцатое и тринадцатое.
Подібна ситуація влаштувала далеко не всіх. Мовляв, як це так, що змагання йдуть при порожньому стадіоні?
Сейчас даже полстадиона нету, но тем не менее мы подошли, попросили. Просто весь день мы сидеть по такой жаре не будем, хотя бы стометровку посмотреть, которая через полчаса. Она пройдет там буквально десять, даже сколько сто метров бегут? десять секунд. За десять, на десять секунд нас даже, нас даже не пускают, просто по-, поболеть за наших или за ихних.
Володарі квитків натомість переймалися абсолютно іншими проблемами.
Я сербка, але приїхала зі Швеції подивитися на змагання. Ціни у вас не надто високі, але досить складно розібратися з тим, аби десь вийняти недорогу кімнату у готелі.
Я сюда пришел посмотреть, как выступают э, легкоатлеты из других стран. Я занимаюсь плаванием, одиннадцать, мне одиннадцать лет, плаванием уже четыре года.
Навколо Олімпійського також прогулювалися поодинокі атлети, так би мовити, всотували атмосферу спортивного свята. До того ж, поряд зі стадіоном вони навіть мають окрему доріжку для тренувань.
Представляю я вид метания копья. Э, Собираюсь тут хотя бы пройти квалификацию, показать свой, ну, покорить личный результат. Сейчас он составляет семьдесят метров одиннадцать сантиметров.
Займаюся спортивною ходьбою у місті Біла Церква, у ліцей, спортивному ліцеї. Мій персональний рекорд на десять кілометрів – це сорок шість тридцять дві і дев'ять.
Українці розповіли, що мешкають в училищі Олімпійського резерву. Не п'ятизірковий готель, але їх все влаштовує. І ось вона, чаша Ер Ес Ка «Олімпійський», куди нарешті допустили журналістів, вся налита сонцем, тисячами усміхнених облич та прапорами команд-учасниць. І особлива увага атрибуту держави Україна, яка прийняла чемпіонат. А ще десятки феєрверків, які розірвали розпечене липневе донецьке небо. Перший юнацький чемпіонат світу пройшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Бидгощі в Польщі. Тепер я щасливий відкривати його в Україні, державі, яка досить знана у легкоатлетичному світі. Приємно, що турнір відбувається там, де є домівка унікальної школи стрибунів з жердиною та володаря світового рекорду з цієї дисципліни. І ось за декілька хвилин сталася подія, свідками якої стали лише представники ЗМІ. Йдеться про церемонію спецгасіння художнього конверту, присвяченого легкоатлетичній світовій першості. Він, до речі, містить силует бронзової призерки Олімпійських ігор Ольги Саладухи. За декілька секунд віце-прем'єр України отримав можливість дати загальну оцінку того, що відбувається.
Це надзвичайно важливо з точки зору того сигналу, який ми даємо суспільству. Але якщо говорити суто про спорт, то знову ж таки, сьогодні Україна в цілому і місто Донецьк мають всі можливості для проведення самих амбітних міжнародних турнірів в різних видах спорту.
Тим часом змагання йдуть своєю чергою. На арені виступали дівчата, які метали списа вагою пів кілограми. А трохи пізніше відбувся просто відчайдушний забіг на чотириста метрів із бар'єрами. Не вистачило спортивної злості. В другий день чемпіонату світу з легкої атлетики серед юнаків донецьким жердовичкам не вдалося пройти кваліфікацію.
Ранкова сесія другого дня світової легкоатлетичної першості українським збірникам чомусь пощастило не дуже. Богдан Чорномаз у ста десяти метрах з бар'єрами пробіг сьомим. Юлія Мороз у восьмистах метрах пробилась у півфінал з шостим результатом, а ось стрибки з жердиною, може, в них повезе більше, адже тут виступають донеччанки і у них за спиною чималі традиції. Вікторія Філіна має персональний результат три метри сімдесят сантиметрів, але ж кваліфікація на двадцять сантиметрів вище. В результаті три невдалих спроби.
Стены вроде бы помогают до дома, но наоборот, вся вот эта вот поддержка, вроде бы хотелось оправдать ожидания всех, как бы и семьи своей, своего тренера, но как-то, знаете, ноги не слушаются, руки не идут. То есть с самого начала, как бы, когда я начала уже разминочные прыжки были, было безумно тяжело и в физическом плане, и в моральном плане, как бы, вроде, в принципе, как бы смотреть погодные условия, все для того, чтобы нормально выступить, но Не вышло.
Тренер Вікторії впевнений, що у неї все ще попереду, адже це перший виступ на подібному рівні змагань.
К сожалению, немножко переволновалась, готовились, старались, э, не смогли собраться, но будем работать дальше, радовать своих э, зрителей, ну и страну свою.
Юна надія донецьких стрибків з жердиною Ольга Зюзіна так само не спромоглась впоратись з завданням, не звинувачує нікого, крім себе.
Личный рекорд у меня четыре двадцать. Ну, все, я как бы настраивалась попасть в финал, сделать все, что я делаю обычно на тренировках и на других соревнованиях.
Саме так, спорт – це не лише тріумфи, вміти підніматись після падінь тут важливіше, ніж просто йти вперед. Тим часом у метанні молота українцям пощастило більше. Козир Андрій та Володимир Масливчук без проблем пройшли кваліфікацію.
Третій день змагань також пройшов під знаком невдач донецьких атлетів. Нам не пощастило в потрійному стрибку. Далі потрійний стрибок. Харків'янин Павло Безніс з результатом п'ятнадцять метрів тридцять сім сантиметрів без проблем долає кваліфікацію. Натомість донеччанину Олександру Малосілову не везе.
Первая попытка была пятнадцать семнадцать, ну, неудачно чуть-чуть. А вторую заступил, но попытка была хорошая, ну, в районе пятнадцати шестидесяти. Ну, вот сейчас постараюсь выполнить норматив на попадание.
І ось він мчить до третьої невдалої спроби. У стрибках в довжину нашим теж не вдалося відзначитися.
Моя дисциплина – это прыжки в длину. Мой личный рекорд семь двадцать шесть. Э, Я прыгнул в Харькове на национальном отборе к чемпионату мира. Ну, на чемпионате мира я прыгнул семь метров девятнадцать сантиметров. Ну, очень расстроен, что не получилось по личному рекорду. шестнадцатый результат был в квалификации. В принципе, были шансы попасть, но что уж огорчаться. Будем работать, добавлять. И к следующему году будем пытаться на юниорский мир попасть.
Четвертий день змагань. Українська збірна потерпала від посухи на медалі. Проте саме цього дня Валерія Семенкова завоювала золото. Так і сталося, що нескінченний конвеєр нагород манівцями оминув українських легкоатлетів, принаймні станом на сімнадцяту годину суботи. Саме тоді голова Донецької обласної ради та голова Донецької облдержадміністрації вручили медалі спортсменам, які виступали у чоловічій та жіночій спортивній ходьбі, глибоко в душі жалкуючи, що перед ними не їхні співвітчизники.
В целом, со стороны ИААФ вполне одобрительная оценка и к соревнованиям, и к приему, и к городу, и ко, ко всем моментам и транспортным. По крупному, по крайней мере, мне неизвестны какие-то, что есть претензии. Полторы, более полутора тысяч спортсменов, это тоже достаточно много.
Зрителей маловато все.
Установлен э, мировой рекорд э, на э, дистанции сто десять метров по бегу с э, барьерами, который уже э, не был побит в течение четырнадцати лет. Поэтому это тоже э, подчеркивает то, что э, спортсмены очень ответственно готовились к э, проведению этого чемпионата. И э, условия, которые у нас есть, они позволяют устанавливать мировые рекорды.
І раптом о вісімнадцятій п'ятнадцять стало відомо, що українка Валерія Семенкова взяла бронзу у метанні молота. чотирнадцятого липня чемпіонат світу з легкої атлетики серед юнаків дві тисячі тринадцятого року в Донецьку завершився. Українці завоювали лише одну медаль під час турніру і посіли тридцять друге місце. Представники Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій вважають, що тенденція збільшення чисельності учасників чемпіонату буде тривати й надалі. Прапор світової юнацької першості було передано Колумбії.
Останній день юнацького чемпіонату світу. На Олімпійському конвеєр фіналів та нагороджень.
I've got now Lev Skorish from Israel.
Грандіозні змагання, прекрасні умови.
You know, do the Israeli record five ten.
Я виступив не дуже добре, але мій друг Лев Скоріш завоював єдину бронзу для моєї команди.
He won uh, the bronze medal.
Він жердовик і взяв висоту п'ять метрів десять сантиметрів.
Yeah, yeah, bronze medal. We're gonna see him.
А в прес-центрі Валерія, та не та, яка співає. Ця з Черкаської області, і звати її Валерія Семенкова. Саме вона пожбурила молота на шістдесят вісім метрів шістдесят два сантиметри та здобула єдину українську медаль. Щоправда, дівчина не стільки раділа своїй бронзі, скільки переймалася долею колег, які були за крок від нагороди.
За мальчиков очень обидно, которые два четвертых места вчера взяли. Если бы у нас Баранников с первой попытки взял бы свою высоту, так он был бы третьим. А так это, наверное, четвертое место, это очень обидно. Я, я вчера жутко боялась оказаться именно на четвертом месте.
Спортивні функціонери натомість були змушені виправдовуватися за виступ українських збірників.
Это юный возраст, это первые крупнейшие серьезные соревнования в жизни молодого спортсмена. Поэтому одни спортсмены справляются с психологическим таким серьезным испытанием, другие нет. Но бесспорно это является ступенькой к их будущей спортивной карьере.
Що ж, на голому ентузіазмі великий спорт вже давно не будують, тому й інші регіони збираються підтягнутися за Донеччиною.
Цю естафету вже підхоплюють інші міста. Буквально тут під час змагань ми проводили перемовини з Керівництвом Кіровоградської області і досягли згоди про реконструкцію об'єкту спортивного стадіону в Кіровограді.
Попри те, що в неділю чемпіонат завершився, клопоту від того у донецьких спортивних функціонерів не зменшиться. Стандарти необхідно витримувати до кінця.
Я знаю, что мне последняя делегация улетает двадцатого числа. <laughs> Вот до двадцатого мы еще так будем в напряжении. После двадцатого, конечно, уже можно немножко будет расслабиться. Но вот в это время нужно все конструкции убрать, весь инвентарь, все как бы э, произвести подсчет. То есть э, это тоже работа, это тоже время.
Представники Міжнародної асоціації легкоатлетичних федерацій визнали, що українська сторона гідно впоралася з усіма поставленими завданнями і тепер сподіваються побачити подібний підхід до справи від сонячної Колумбії.
Already elected the city of Cali in, uh, in uh, Colombia to be the successor and to take on the flag at the closing.
Наступний юнацький чемпіонат прийматиме Калі, місто у Колумбії. Представники цієї країни вже розпочали переймати досвід українських організаторів турніру.
І ось заключний акт легкоатлетичної симфонії – церемонія передачі прапору чемпіонату новим господарям турніру.
Я хочу сказати всім людям, колумбійське місто Калі раде прийняти чемпіонат і кличе весь світ до себе в гості.
Спортивний підсумок турніру, який щойно завершився, наступний. Ямайка посіла перше місце, завоювавши чотири золотих медалі. Другими стали австралійці, третіми – китайці, росіяни – четверті, Сполучені Штати – восьмі. Українці посіли тридцять другу сходинку. До того ж, більше половини всіх атлетів, які взяли участь у змаганнях, покращили свої результати. Є також декілька світових рекордів у дівочій стометрівці з бар'єрами та юнацькому та дівочому метанні молота тощо.
Не перемикайтесь, команда спортивного простору розповість про останні новини у донецькому футболі та хокеї.